Ну от, знову вимкнули світло, і я сижу в темноті. Ну і потрібно себе чимось зайняти. Ну і пригадалась мені одна притча про чудесну криницю. Притча розповідає про те, як один чоловік шукав чудесну криницю. І що би ти у неї не попросив, відразу збудеться. Ну, як у казці Пушкіна про золоту рибку. І оцей чоловік все своє життя шукав, шукав, був дуже наполегливим і от нарешті знайшов. Підійшов до криниці і так, як було прописано в тібетських санскритах, по всім правилам релігії, підійшов, зазирнув у криницю і гукнув: «Скажи, скажи, скажи, скажи», полетіло ехо. «Що є життя? Що є життя? Що є життя?» Але відповіді не отримав. Тоді він кричав і кричав ту криницю, кричав день, кричав ніч. Накричався, аж втомився і заснув. Прокинувся, а криниця йому людським голосом і відповідає: «Гаразд, я скажу тобі, що таке життя. Я відкрию тобі цей сакральний секрет. Але для цього ти повинен зробити ось що. Зійди вниз у місто і зайди в першу, яка трапиться тобі на дорозі крамницю, подивись, вийди, іди далі, зайди в слідуючу, також придивись уважно. Тоді приходь і все зрозумієш». Людина побігла вниз у місто, зайшла в першу крамницю і побачила якогось чоловіка, який щось майстрував із невеличких дерев'ячок. Клеїв якусь фанеру, щось випилював, покривав лаком. Та ну, думаю, якась дурня, нічого не зрозумів. Вийшов з крамниці, пішов далі. Заходить у слідуючу будову, а там інший чоловік щось майструє, натягує якісь жили, дроти. Це схоже на якийсь музичний інструмент, шепнула йому підсвідомість. Але він того не розчув. Махнув рукою. Тайну життя не розгадати, сказав він сам собі. Сів під деревом, махнув на все рукою і розслабився, як Будда під деревом Бодхі. Ну або як Авраам під дубом Мамре. І от чує здалеку, як якийсь музикант чудесно грає на скрипці, і музика його прекрасна. Він підійшов ближче, побачив музиканта і скрипку в його руках. І тоді він зрозумів, що перша крамниця, в яку він входив, це був майстер, який робив музичний інструмент. Другий майстер у іншій крамниці натягував струни. І тоді він збагнув одну просту істину. Без знання справи, в широкому розумінні цього слова, неможливо пізнати істину. Молитися до Бога – це так, як кричати у криницю.
І як сказав один мудрий софійський поет, что ни скажи, то эхом отзовется, что ни подумай, то исполнится тотчас. Ну, тобто нічого не очікуй, бо такий, який ти всередині, таким ти все бачиш і назовні. Бо, як сказав Господь наш Ісус Христос, не буває з гіркого джерела солодкої води. Амінь.